Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової кофтинки або сукні, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях у пані Олени. А пані Олена – це я. Одразу хочу попросити вас не забути поставити вподобайку цьому відео. Підписуйтесь, будь ласка, якщо ви на мене ще не підписані. А, а я, в свою чергу, обіцяю намагатися зробити контент дуже цікавим і корисним для вас. І ще я чекаю на вас в коментарях. Дякую. Зараз початок місяця, а це означає, що я хочу розпочати нові роботи. Роблю я це з розумінням того, що наступного тижня у нас буде магічний кубик. І там потрібно мати шість робіт. Я порахувала, скільки робіт в мене вже є, і виявила, що їх тільки дві. Тому цього тижня, в шалених тижнях старта, я розпочинаю чотири роботи. А будь-яке діло, звичайно, веселіше розпочинати в компанії, ніж одному. Тому я розпочинаю свої роботи в спільному проєкті, який має назву «Шалений тиждень стартів» і який запропонувала Олена Буганова. Посилання на канал Оленки та інших дівчат, які приймають участь, я додам в коментарях чи в інфобоксі під цьому відео. Так, хочу нагадати, в чому полягає цей проєкт. Цей проєкт кожен день ми розпочинаємо нову роботу. Кількість робіт може бути від однієї до нескінченності. Це може бути любий е, рукодільний проєкт, шиття, вишивка, в'язання, малювання, що завгодно. Е, Кожен день ми розпочинаємо нові проєкти. В суботу оголошується день тиші, а в неділю чи в понеділок ми викладуємо звіт про наші е, старти і наші просування в цих стартах. Отже, дивимось.
Отже, починаємо з понеділка. І мій перший процес буде сумка з рафії. Розглядаючи різні модні картинки і те, що пропонують магазини, я зрозуміла, що дуже популярно зараз торбинки з рафії. І я вирішила, що мені, як модній панянки, дуже потрібна така сумка. Тому я прикупила ниточки для цього процесу. У мене є два таких моточки: чорна рафія від Фібронатури і рафія кольору беж від Premium Raffia Organic. Я не знаю, будуть потрібні мені обидва кольори, або я в'язатиму з одного, подивимось. Так, в'язати я хочу пряму торбинку на кшталт шопера. Особих візерунків теж не збираюсь робити. Так, все буде максимально просто. Хочу в'язати гачком номер п'ять. Привіт, друзі! Сьогодні вже вівторок, і я оголошую свій новий старт. І він буде з таких ниток. Усі ці нитки залишились у мене від попередніх робіт. Отже, що я збираюсь з цим робити? Ось це Нако Естіва, це все, що залишилось в мене від мого джемпера з японським плечем. Так, цю Нако Естіва я поєднувала з італійською бавовною, з паєтками. Ну, оскільки в мене ще багато залишилось, буде щось ще робити. А це Alize Cotton Baby, теж залишки від моєї попередньої роботи, це була сітка. Так, що з цим всім робити? Спочатку невеличка предісторія. Коли моя молодша дочка побачила мій джемпер з японським плечем, вона сказала, що їй він дуже-дуже подобається і вона, вона хоче такий же самий. Але так як залишилось дуже мало основної нитки, я їй пояснила, що нічого подібного вже не вийде, і ми вирішили, що якимось чином скомбінуємо нитки і зв'яжемо їй щось на кшталт футболочки або кофтинки. Загалом виходитиме з можливостей. Так, друзі, зараз у мене вже середа, і я починаю новий старт. Це буде плечовий виріб з ниток, які я купила незадовго до переїзду на дачу. Це суміш льону та шовку. І склад наступний: сімдесят відсотків льон, тридцять відсотків шовк. Метраж тисяча чотириста метрів на сто грамів.
Купувала в магазині Хом'як. Збираюсь в'язати спицями номер три. До речі, це мій улюблений розмір. розмір. Я вже змотала їх у шість ниточок і зв'язала невеликий зразок. Звичайно, не дуже поки добре зрозуміла, що це буде, а, але зараз постараюсь пояснити мою задумку. Отже, мені сподобався склад та колір. На жаль, трохи засвічує і колір не передається. Насправді, ця суміш блідо-зеленого та білого кольорів. Я дуже довго думала, який дизайн кофточки мені вибрати. І вирішила, що це буде кофточка з ажурною круглою кокеткою. Я знайшла японські моделі з такими листочками, які йдуть від горловини донизу та розширюються у розмірах. Я вирішила, що для цього кольору та цього складу буде дуже красиво. Ставлю тут приклади цих японських светриків. Також я знайшла схему, вона не дуже читабельна, але в цілому проста, і я думаю, що я зможу впоратися. Так, ось зараз я сиджу в будинку і бачу, у мене за вікном ростуть берези. І ось я думаю, що іменно цей джемпер за кольором і візерунками дуже нагадуватиме ці берізки.
Містер Фіблі зірвався і замацав її туди, де вона загинула під фортепіано, після чого він зумів надрукувати крилаті добровиці голосі Толкіна. Всіх люблю!
<laughs>
Ектор зітхнув. Здається, ти мене кеп.
Друзі, сьогодні четвер і мій останній завершальний старт цього тижня. І він буде присвячений вишивці. Для цієї роботи я підібрала всі можливі матеріали, які є в мене. Вибирала синьо-жовту гаму, як ви розумієте, у наших державних кольорах. Ось скільки тут маю багатства. Це і нитки муліне. Я вибирала різні відтінки, поки не знаю, які саме мені будуть потрібні. Є бісер, він відрізняється за розмірами, за відтінками, за фактурою. Тут є і перламутровий, і блискучий, і напівпрозорий, і зовсім непрозорий, і матовий. А, є серед усього цього багатства паєтки. Вони також мають різні форми, відтінки і розміри. Так, далі тут ще в мене є стрічки. І є рафія, не та, для, яка для в'язання, а та, для, яка для вишивці. Також трунсал. Так, є кілька намистин.
І ще от, е, в мене є кристали Сваровські. Ось ці кристали, вони без оправи. І я вирішила оплести їх бісером у техніці мозаїчного плетіння. Також є стеклярус. Загалом все, що було в моїх запасах, я зібрала в цю коробочку. А також у мене для пришивання всього цього різноманіття є спеціальна дуже щільна міцна нитка. Там ось це стеклярус, а нитка там в іншому відділенні. Так, щодо мого дизайну, я вирішила вишивати наш тризуб і зробити його нашивкою. Думаю, якщо подивитися на всі підготовлені матеріали, він у мене буде дуже гламурний. Така нашивка буде дуже зручною. Її можна буде легко пришити або видалити з виробу у разі прання. Отже, старти мої завершені. Тепер що я встигла зробити за цей тиждень? Що до дитячої кофточки. Я вирішила, що в'язатиму смужечки, що складаються з різних візерунків. Візерунок на темній смузі – це звичайна сітка, що складається з накиду і пров'язування двох петель ліцевою гладдю в одному ряду з нахилом вліво, а в іншому з нахилом вправо. На світлому полотні малюнок прив'язаний за схемою. Ну, якщо комусь потрібна схема, я на всяк випадок її е, до, е, вставлю десь е, на відео. Так, і що хоч, хочу сказати, в'язати мені було дуже легко, швидко, цікаво, як ви бачите, зв'язано достатньо багато. Звісно, що я розумію, що такі кольори не для дівчинки дев'яти років. Але я кілька разів питала її: Маша, тобі це подобається? Вона казала: так, мені все подобається. Ну, так то так, вив'яжу остатки моєї пряжі, буде річ. А тепер щодо моєї сумки з рафії. Так, Виявилась проблема. Я вирішила, що буду в'язатиму гачком номер п'ять. Але він з'явився надто великий для цих ниточок. І проблема в цьому, що ми живемо на дачі, і в мене є тільки ще один гачок два сімдесят п'ять. І все. І що мені робити? Можна зупинитися і забути за цю сумку, але я не, не шукаю легких шляхів. Я спробувала в'язати гачком номер два сімдесят п'ять. Як ви бачите, дуже непогано вийшло. Ось ця чорна ниточка рафія від Fibra Natura, вона зовсім така дуже класна. В мене зовсім немає ніяких зауважень до неї. Вона має невеличкий блиск і в'язати її дуже легко. А ось ця бежева рафія від Premium Yarns Raffia Organic мені зовсім не подобалась. Вона була надто товста для мого гачка. І я пробувала в'язати її ось цим гачком номер п'ять, ну, просто як приклад, так? І теж її в'язати було дуже важко і незручно. Вона абсолютно не ковзає. Більш того, навіть створює тертя, і кожна петля пров'язується з великим, з великим таким зусиллям. Проте я пров'язала дно моєї сумочки і пров'язала кілька рядів для стіночок. Ось. Візерунок дуже простий. Це перший ряд іде стовпчик без накиду, потім дві повітряні петлі, потім стовпчики без накиду. Другий ряд стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. І потім все повторюється. Далі моя вишивка. Ось тут, звичайно, я загубилася у часі і просторі. Спочатку я не знала, як до неї підійти, з чого розпочати. А ось уже коли почала, все, далі неможливо було зупинитися. Так, після цього ролика я хочу запросити вас подивитись невеличкий ролик, як я це робила.
та подивитись на мою творчу діяльність, яка обмежувалась лише наявністю тих матеріалів, які я мала. Так, в іншому там не було жодних правил, немає жодних умов. Я робила те, що хотіла, те, що хотіли мої руки, брала ті матеріали, за якими потяглась рука, і загалом все це робилося в абсолютному творчому, творчому потоці. Така була собі медитація. Що стосується мого майбутнього зеленого джемпера за японською схем-, схемою, то він залишився в тому ж стані, в якому я показувала його на стадії самого старту. Я не пров'язала нічого, але сподіваюсь, в магічному кубику виправити цю не-, це непорозуміння, бо таки покладаю на, на нього великі надії. Отже, друзі, я вам про все розказала, все показала. Велика вам подяка, що ви додивились це відео до кінця. Якщо хтось забув подарувати мені сердечко, зараз самий час це виправити. А я, в свою чергу, дарую велике сердечко для вас. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви чекаєте на продовження моїх стартів. Чекайте, далі буде. До побачення!